Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Заправляйтесь та вигравайте джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото шість із тридцяти шести» можна придбати у мережі А З К ВОГ. А ми запрошуємо вас до три тисячі чотириста шістдесят восьмого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. двадцять вісім, десять, двадцять дев'ять, сорок п'ять, двадцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотирьохсотий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дев'ять, сорок три, два, сімдесят два, двадцять один, тридцять два, тринадцять, шістнадцять, сімдесят вісім, п'ятдесят п'ять, три, сімдесят дев'ять, сорок, тридцять три, п'ятдесят два, сімдесят, шістдесят дев'ять, двадцять два, двадцять дев'ять, шістдесят вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті п'ятдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
п'ять, чотири, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, чотири, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!